Христос Воскрес! Дорогі друзі, вчора був такий незвичний і непростий день для України. З вчорашнього дня Україна наблизилась ще на крок ближче до тексту Писання, де написано в об'явленні Івана Богослова, що прийде час, коли ви нічого не зможете ні продати, ні купити. Я розумію, що те, що відбувається зараз, це ще не про це, але воно зачіпає тільки певну категорію людей, більш чоловіків, так, менше жінок. І певну вікову категорію від 18 до 60. Але хто в цій категорії, то ви вже дуже близько відчуваєте, що значить те, про що пише Іван в об'явленні. Наскільки це може стати реальним. І наскільки ми, ще раз кажу, на крок стали ближчими до цих подій, коли людина просто поставлена в такі обставини, або ти приймаєш цей чіп, або весь світ обрушується проти тебе. Тому і сьогодні це служіння говорить нам про те, що церква роби запас. І це йдеться не тільки про мішок муки і цукру, це йдеться про щось глибше, більше. Ми сьогодні чули про цю найкращу частку проповіді. Господь говорить. Господь говорить. Но не про це сьогодні моя проповідь. Вчора був ще один цікавий момент в житті нашої церкви, коли наша команда Аванівська, діти з братом нашим Денисом, керівником цього служіння, поїхали на всеукраїнське змагання Аванівське. 20 команд було представлено. І вони, я старався їх підбадьорити, підтримати, вони зайняли по Україні 5-те місце. Я кажу, взагалі молодці. Їм так обідно, їм 2 нещасних бали не вистачило для того, щоб пройти в другий круг змагань і боротися за призові місця, за перше місце. Їм було так шкода, якби ти в кінці підрахунку знав, що не вистачить 2 бали, на якомусь би етапі притиснув трошки більше і пробігся сильніше. Десь би перед тим, як дати відповідь на якесь біблійне питання, не спішив, ще чуть-чуть би подумав.
щоб дати правильну відповідь. Десь, де треба було влучніше попасти, прицілитись. На що спішити? Там не потрібно прицілитись і вже ми проходимо. Якби. Сьогодні ми чули проповідь про 10 дів. Хто регулярно в зібранні, це вже друга неділя підряд. Проповідь на це місце Писання. І що для мене особисто дуже цікаво, що половину дня я вчора роздумував над цим текстом. І коли брат зачитав ще одну притчу про кукіль, я аж посміхнувся, тому що про цей текст я теж вчора роздумував в зв'язці, власне, з цією притчею. І знаєте, коли я в перші рази читав цю притчу, в Біблії вона називається притча про 10 дів, і ми знаємо це як 5 мудрих з них, 5 нерозумних. Якщо б я якось називав цю притчу, я би її назвав про 5 безпечних, а 5 жадних. От коли я перші рази читав Біблію, от я саме так сприймав цих дів. Ну, мені говорять, я по сьогоднішній день мені десь щемить на душі за тих, хто не поділився своєю оливою. Ну ж написано, люби ближнього як самого себе. Ну, бачите, що в них нема, ну поділіться, ну всі би війшли, може. <laughs> Може, так. Може би вистачило і тим, і тим. Може би протягнули, всі би війшли, всі би спаслись. А так не дали, і ті не встигли, прийшли вже пізно, не попали, ну що вам шкода було. І от мене мучили довгий час ці думки, коли я роздумав по нинішній день, я десь не зі всім згідний в цій притчі. Но Господь ніколи, ні в чому, ніяк, ні разу не докорив цих 5. Господь чітко, твердо і однозначно їх називає мудрі. Мудрі. Вони подумали, вони подбали. І от чому я розказав про аванівське змагання. І я собі розумію, от цих 5, яких Біблія називає нерозумні. Як їх, напевно, мучило ось це якби. От написано, жених забарився. А якби не забарився, нам би теж вистачило. Ми би не заснули, якби жених прийшов вчасно тоді, коли ми його чекали. От якби ми би були там на весільній гостині.
Якби ми подбали, як ці, ну що ж тяжко було взяти ще одну флящинку з маслом, от якби вернути назад, якби, ми б взяли, і ми б були на весільній гостині. Якби ці п'ятеро наших подруг нам відлили свого, ми б могли бути. Якби. І знаєте, це якби, воно так мучить людей буває. Оце якби. Ісус Христос свого часу, Він плакав над містом Єрусалим, і Він сказав, якби ти хоч сьогодні, якби ти хоч цього дня зрозумів, що потрібно тобі для миру. Не сталося б нічого того, що прийде в твоє життя. Якби. Свого часу в Старому Заповіті Господь сказав, якби ти слухався моїх заповідей, якби ти дослухався, якби ти внімав моєму слову, твій мир би був як ріка. І так от дивишся ті всі ситуації і розумієш, якби, яке це безнадійне слово. Яке це безнадійне слово. Це слово говорить про те, що вже все, що вже шанс втрачений. Якби, вже нічого не зміниш. Скільки людей, які в вічності попадуть не туди, куди хотілося би, скільки вони будуть задавати цих питань, якби от там я послухав, коли мені говорили, якби от там я прихилив серце, як мене просили, якби там я був уважніший, якби там я не був такий лінивий, якби те, якби се, якби, таке непотрібне слово, таке безнадійне слово. Но вже не зміниш. Ну і не про це сьогодні ця проповідь. Дії святих апостолів. Перший розділ. Будемо читати з 6 до 11 кілька віршів. А вони, учні, зійшовшись, питали Ісуса і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве? А Він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі.
Будемо читати ще далі. Оцей текст, коли вчора готувався до служіння, десь так зачепив моє серце, і я роздумував, про що сьогодні ділитися з народом Божим на цій проповіді. І я розумію, що для євреїв це було актуальне питання. Господи, коли? Скільки сьогодні це питання є актуальним для України? Зараз гаряча фаза війни. Кожен день падають нові села, нові населені пункти, відходять під окупацію. Люди, особливо чиї рідні на фронті, от сестра підійшла, просила молитись за сина, приїхав буквально на 2 дні і знову вже їде туди. І люди переживають, люди задають Богу питання: Господи, коли? Коли це все закінчиться? Коли вже війна завершиться? Коли? Для Ізраїля теж був непростий час. Так, це не була гостра фаза війни, але вони вже були під окупацією. Довгий час. Вони вже під римлянами. І хоча зараз не лється кров і нема гострої війни, нема військових протистоянь, в них десь там це питання застрягло. Коли, Господи, ми будемо вільні? Коли повернуться часи слави Давида, Соломона для Ізраїля? Коли, Господи? І от учні задаються питання: Господи, чи не нарешті, чи не часу цього вже Ти відбудуєш царство Ізраїль, Ти повернеш славу Ізраїлю? І Господь говорить, це не ваша справа. Бог має в планах своїх, в Бога є визначена вже на календарі дата, коли Ізраїль відновить свою державність. В Бога вже є визначена дата, коли завершиться війна в Україні. То не ваша справа, каже Господь. А в чому ж ваша справа? Ваша справа дбати про Божі справи, про свій дух дбати, про свою душу дбати, бути готовим, як ми сьогодні чули вже. Так? Ваша справа пізнавати волю Божу і чинити, отримати силу від Бога і бути свідками Божими. Народ, який під окупацією. Ваша справа бути свідками Божої милості, Божої слави, Божої величі. І сьогодні це і для нас з вами теж, друзі, дорогі. Ми продовжуємо молитись за наш край. Хочеш, не хочеш, це питання десь там застрягло в наших думках, в нашому дусі. Коли, Господи? І навіть скільки б нам проповідей не говорили про це, що це не ваша справа, все рівно це питання буде дзвоном дзвонити в нашому дусі. Господи, коли?
Тому що це зачіпає нас, це зачіпає наших рідних. Ми виглядаємо наших дорогих нам близьких людей. Воно не може нас зачіпати. Но Господь говорить, що в тих всіх обставинах майте силу не забувати про Божу справу. Но не про це сьогодні ця проповідь. А ми читаємо цей текст далі. І прорікши оце, так, що ви отримали силу, були моїми свідками. Прорікши оце, як дивились вони, Ісус угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». Я читав вдома цей текст Божого Слова, я собі роздумав, ну, напевно, це вже скоро, скоро от прийде цей час, і ми будемо згадувати це свято Вознесіння Ісуса Христа. Напевно, це буде проповідь до цих подій, до цих свят. І я дуже дякую сьогодні гурту, який нам служив. Я так скоренько прорахував, як мінімум, що я згадав, як мінімум 4 пісні сьогодні в цьому зібранні звучали про небо. Звучали про те, що Господь зробив для нас, щоб для нас відкрилося небо. Що Господь зробив для нас, щоб ми були з Ним в небі. І сьогодні, коли ми співали цей псалом, я з вірою його чекаю, щоб з ним пробувати. Хоча я, коли ми співаємо завжди цей псалом, я співаю не до кінця, а я співаю без кінця. Тому що я не до кінця розумію цю фразу, як це з ним пробувати до кінця. Ми з ним будемо пробувати всю вічність, де не буде кінця ніколи. Ніколи. Нам важко це. Я як тільки увірував, я був молодим хлопцем, і мені... Ну, ми люди, ми привикли мислити границями, будь-чому, простору, часу. Я по нинішній, я не можу зрозуміти, як космос, як Всесвіт не має кінця. Ну де ж мусить бути кінець? Я не можу зрозуміти цього. Я не можу зрозуміти, як час не буде мати кінця, де він взявся. Ну ж всьому мусить бути початок І мусить бути кінець. Ну ми живемо в часі і просторі, ми привикли так мислити. Ми привикли сприймати світ такими параметрами, в яких ми існуємо. Но Бог вище цього, Бог понад часом, Бог понад простором. І коли я перший раз серйозно почав задумуватись над тим, що є шанс з Богом бути в вічність, мене почало мучити то питання, що я там буду робити в цю вічність? Це ж треба щось робити, я привик робити, <laughs> робити. Це ж всю вічність треба щось робити. Що я там буду робити цілу вічність? Ну як приємно, коли ти розумієш, що ти будеш в Божій присутності, коли ти будеш прославляти Бога. І хай би Господь допоміг, щоб наша душа линула туди, про що нам сьогодні співав гурт в цих піснях, так, що Господь нас там чекає. І от прийшов цей час, коли Господь віддаляється від учнів. Вони стоять і дивляться, як Він від них віддаляється. І підійшли два мужі в білих одежах, ми розуміємо, що ангели Божі, і говорять, оце, який віддаляється від вас, Господь ваш. Прийде час, Він прийде, Він знову прийде, Він знову прийде. Господь прийде, друзі, Господь прийде. І це сильне слово, воно має нас вдохновляти, ободряти, обновляти сили наші на життєвий дорог. Він прийде. І якщо ми не доживемо до цього часу, коли вся церква разом буде піднята на зустріч Господу, то Господь говорить ті моменти, коли один на один ми будемо залишати цю землю на зустріч Господеві. Цими днями я мав одну розмову, тяжку розмову з дуже близькою мені людиною, в тяжкій хворобі. І цей чоловік говорить, я так вже змучився, болі тяжкі, ми з ним не змогли довго поговорити, буквально кілька хвилин через біль. Він каже, молися за мене, щоб Господь мене приготував, і я вже відійшов. Це так важко чути від близької людини. Сьогодні є записка. Хто ближче до цієї сім'ї, ви знаєте. Сестри нашої Ані Цунівської чоловіка ускладненням взяли в лікарню. Сьогодні записка, він вже в реанімації.
Сестрі тяжко це пережити. Но все ж таки це молитовне прохання. Церква дорога, моліться за нього, щоб Бог спас його душу, щоб Бог приготував до зустрічі з Господом. Це реально. Зустріч з Господом реально. І нам кожному, друзі, не всі ми будемо мати цей час приготуватися, переглянути життя своє, з кимось перепроситися і так далі, і тому подібне. Тому сьогодні ми вже чули ці думки в цьому зібранні, щоб ми готували, щоб ми були готовими, тому що не знаємо ні дня, ні години. Но і не про це сьогодні ця проповідь. І знаєте, коли я от читав про це, роздумав про це все, з чим я сьогодні з вами ділюсь, в один момент мої думки розвертаються абсолютно в протилежний бік, на 180 градусів. І я роздумую в своїм, приходять думки в серце. От ти бачиш, стоять учні, Господь від них віддаляється, щось вони думають в своєму серці, тужать. Підходять ангели і говорять, не турбуйтесь, він повернеться. І думки мої розвертаються, і приходить думка, от тепер уяви собі цю всю історію в другий бік. Стоїть Ісус, а віддаляються учні. І що думає Він? Що думає Він в своєму серці? Чи знайдеться хтось, хто підійде до Ісуса і скаже: Ісусе, не переживай. Оцей твій син, оця твоя дочка, яка зараз віддаляється від тебе, вона повернеться. Хто зможе так сказати? Скільки є таких ситуацій, описаних в Біблії, коли Божий народ, якому була явлена величезна від Бога милість, віддалявся від Господа. Цілий народ віддалявся. Великі помазаники віддалялися. Ми сьогодні чули одного з них історію життєвого Самсона. Прийшов час, він віддалився від Господа. І як це дорого йому коштувало. Хто досліджує Писання, ви знаєте історію не менш славетного чоловіка Божого, цей прославився силою, а цей мудрістю.
одного з царів ізраїльських Соломона. Писання говорить, мав від Бога мудрість, його ніхто не навчив цього. Таку, що ніхто з людей не міг зрівнятися з його мудрістю. Но каже нам Слово Господнє, прийшов час. Він віддалився від Господа. Він віддалився від Господа. Ми читаємо в Слові Божому історію, коли один з апостолів, молитва в Гефсиманії, приходять люди в сад Гефсиманський, беруть Ісуса, і цей натовп десь його веде. І написано, в тому натовпі йде один з учнів Петро. Але вже і не раз проповідники на цьому наголошують, але він вже не йде там, як завжди, в перших рядах, поруч з Ісусом, а десь там, далі, в натовпі вже йде. Подалі йде слідом за Ісусом. І ми читаємо, ми знаємо, що відбулося далі в дворі первосвященника в цю ніч, коли серце людини віддаляється від Ісуса Христа. Ми читаємо в Слові Божому, це так схоже на цю притчу про блудного сина, який пішов з дому батьківського. Ми читаємо історію, коли один молодий чоловік, його цікавили питання серйозні, вічні питання. Він приходить до Ісуса, падає навіть перед Ним. І задається питанням, що робити мені, щоб життя вічне осягнути. Які прекрасні питання цінні. Ми знаємо кінцівку цієї розмови, коли Ісус розказав, розклав йому по поличках, що йому потрібно зробити і йти далі за Ісусом. Написано, цей зажурився і пішов. І написано, Ісус з любов'ю поглянув. І от коли я роздумав над цим всім, я так, знаєте, побачив, Ісус поглянув з любов'ю, но Ісус поглянув в спину молодому чоловікові, який в той час вже віддалявся від нього. Ісус дивився з любов'ю, але Він дивився в спину на того, хто від нього віддалявся. Хто може сказати, що далі було з тим чоловіком? Хто може сказати, Господи, він повернеться? Ніхто. Як оці історії про блудного сина, коли батько з любов'ю, я більш ніж впевнений, з любов'ю дивився на свого сина, а він дивився йому в спину, як цей ішов з його дому, як цей віддалявся від нього.
Ми читаємо одне з послань, де апостол Павло пише до цілої церкви. Він говорить: о, ви, нерозумні галати, хто вас зупинив? Ви так добре почали. Чому ви зараз віддаляєтесь від Господа? Брати мої сестри, хто може стати біля Ісуса і сказати: не переживай. Отці, на яких ти зараз дивишся, в спину їм, хто віддаляється від тебе, вони повернуться. Як ти бачиш, як вони йдуть від тебе, ти побачиш, як вони вертаються до тебе. Брати і сестри, не всіх буде така щаслива ще участь, як блудного сина. І на місці цьому є люди, яким колись Господь дивився в спину. Так вони залишали Господа, вони залишали зібрання. А Господь чекав, Він дивився з любов'ю, Він чекав, Він стукав, до когось достукався, хтось повернувся. А скільки є таких, які пішли, пішли і пішли. Дорогий брат і сестра, я не знаю сьогодні, до кого я твердо хочу сказати, до кого говорить Господь. Ну, до когось Він говорить. І знаєте, і той, хто віддаляється від Господа, він є на різній відстані від Господа. Хтось тільки в серці своєму поклав, хтось вже спиною обернувся, а хтось вже десь там біля корита, далеко, дуже далеко, дуже далеко. На сьогодні це послання і цей призив: не віддаляйся від Господа. Не віддаляйся від Господа. Ти не знаєш, як часто ворог обманює, як часто людина сама себе обманює. Та я покаюсь, я піднімусь, я навернусь, я встигну, я те, я се. Ми сьогодні чули. Ніхто не знає. Писання говорить про одного персонажа біблійного. Прийшов час, він зі слізьми шукав. Но йому вже не було дано. Йому вже не було дано. Тому, дорога церква, моє благання, Господнє благання, не віддаляйся від Господа. Це не обов'язково гріх. Це не обов'язково світ може заманити. Це не обов'язково причина ось тих людей, чому вони віддалялися, які я згадував, були різні.
Хтось може осуєтитись, хтось може не поважати за потрібне, хтось може вже бути занадто високої думки про себе, а когось і гріх може підкосити, а когось світ може приманити. На наслідок один і той же. Людина віддаляється від Господа. Нічого доброго в цьому немає. Тому, друзі, я дуже прошу, ми зараз будемо мати молитву. Хто сьогодні вже чує в своєму серці, що він не є так близько з Богом, як було. Не є так близько з Богом, як би хотілося. Я би хотів, щоб ми зараз звершили саме таку молитву. Поки ми ще не надто далеко, поки ми ще чуємо голос Божий, щоб ми ще отямились і до Господа. І до Господа. Щоб Господь нас підкріпив, підняв, прозріння дав, щоб луска поспадала з очей наших. Щоб ми зрозуміли, як свого часу Асаф в храмі: Господи, при Тобі мені нічого не потрібно. Я не буду нікого запрошувати і закликати. А будемо молитись, хто де стоїть, хто де знаходиться. Наші серця знає Бог. Но я дуже прошу, якщо це слово до вас, просіть у Господа шанс повернутися до Нього лицем. Не віддаляйся від Господа. Будемо молитися, хай Бог благословить всіх.